Вітаю, друзі, слава Україні! 17 липня, 23 рік. Четвертий рік посадки саджанців на шпалері. <clears throat> Тут з краю така шпалера на два рукави V-подібна. Перед вами сорт Акорн. Якби горіхів не видно взагалі. Взявши отак гілочку, ми їх бачимо по стеблі, на таких от гілочках їх тут достатньо. Четвертий рік від посадки. Взимку проводили першу обрізку. <clears throat> Такі от горішки. Підняв гілку, два десятки є. Підійшов до куща, тут їх маса. Перейдемо на другий ряд. Веба цінний. Тут взагалі навіть не потрібно показувати. Маса горіхів. Просто, просто їх тут багато. Такий досаджувався саджанець. І вже горішки тут є. Далі тут сорт панський. Так, дивлячись зверху, взагалі нічого немає. Але так беремо гілочку. Опа, чудо. Тут просто піднімаємо листя і кругом горіхи. Не просто кругом. Нижні гілки.
Кінець серпня, початок вересня. Запланована конференція якраз по вирощуванню фундука на шпалері по інтенсивному типу. Будемо розповідати, які сорти краще на шпалеру, яким чином висаджувати, як вирощувати, до опилення штучне і так далі. Буде цікаво, тому запрошую тих, хто хоче чогось навчитися, на цю конференцію. Дивіться. Просто піднімаємо гілки. І тут просто щось неймовірне кругом. Ось. По всьому саджанцю. Якось так. А це всього лише висота 2 метра. Пів метра штамб. І тут десь метр є горіхи. Але горіхи мають бути ще 2 метри до гори. Має бути просто стіна горіхів. Сорти для інтенсивної закладки для саду на шпалері. Це просто гілка, яка валяється на землі практично. Ось ще одна. Якось так. Зараз ще гляну на Косфорд, тому що тут коментарі зайві. Тут все в горіхах. О, <laughs> бомба. Просто гілка падає.
Так виглядає посадка інтенсивного типу на четвертий рік. Ось два ряди косфорду. Звичайна, сама проста шпалера. Пласка. Так само кругом є горіхи. Ось. Їх не видно зверху, якщо знизу камеру навести, їх тут маса. Якось так. Запрошуємо зацікавлених. Надіємось на зустріч і співпрацю. Усім перемоги, миру. Слава Україні!